Crye, штани пізда дорогі. Да, вони дорогі. Але, блядь, пацани, я купив собі crye у шістнадцятому році. Або у п'ятнадцятому. І я в них ганяю, блядь, і в повномасштабку ганяв, і зараз на полігоні ганяю. І штанам похуй. Причому і не тільки я в них ганяв, я їх давав і Штайнеру, і Штайнер з медведів в них ганяв, і Коля з мі- ведмедів, мій кент в них ганяв. Ну, типу,
Стосовно мавки підтримую, не дуже зручні, вони наче дубові, в них хіба що чисто в окопі сидіти і все.
да, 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 ну так. І все. А так crye, ну, в мене пережило, ну, пізда скільки років, в таких, ну, ситуаціях, ну, прям хуйових. Ну, в мене там є е, пару дирочок, типу, від маленьких е, осколків тільки, і все, які були. І все. А так, штани ідеальні. І я їх купив тоді, там, за скільки вони грошей там стоїли, там триста п'ятдесят баксів плюс коліна, там десь чотириста баксів вони в мене вийшли. І, блін, ці штани в мене до сих пор. От тупо до сих пор ці штани. І хочете сказати, що зря виконати гроші, типу, на, на ветер, типу, я так не вважаю. Е, скільки б я штанів міг би до цього вже купити, порвати, потім купити інші, протерти, потім купити інші, в мене би відвалил, відвалилося би велкро на, на коліні би і так далі. А так, це все якісно. Це все якісно.
Навіщо вигадувати штани crye, куртка люл сім і лова, і все буде гаразд, те, що перевірено вже.
Так, так, повністю згоден.